Вища освіта в Європі здається дуже привабливою, але такою незрозумілою. Університети Чехії виглядають цікавими, мова не досить складна, і, в принципі, це могло бути реально для українського випускника. Але як розібратися з великою кількістю університетів? Більше 40 можливостей вступити в різні університети Чехії. Як обрати спеціальність, як розібратися з умовами та факультетами та спеціалізаціями, які пропонують університети Чехії. Розпочинаємо серію відео «Університети Чехії. Що і як там». Сьогодні поговоримо про університет Масарика. Я поділюся власним досвідом, що стосовно вступу в цього університет, навчання різних факультетів та умов для вступу. Здравім všichni! Вітаю всіх на своєму каналі Університети Чехії з професоркою Оксаною Ступак. У попередніх відео я вже говорила про те, що потрібно знати кожному абітурієнту та їх батькам для того, щоб поступити на навчання в університети Чехії. Посилання на попереднє відео знайдете в описі до цього відео. Всіх цікавить, що ж і як там навчатися в університеті Чехії, як зрозуміти, яку спеціальність обрати з великого переліку різних університетів і різних факультетів. В серії цих відео буде аналіз всіх факультетів різних великих університетів Чехії. Сьогодні говоримо про другий по величині університет Чехії, який знаходиться в місті Брно. Це університет Масарика. Я маю досвід викладання в цьому університеті і роботи як наукова дослідниця. Я зсередини розумію, що означає життя університету Масарика, як відбуваються заняття, як відбуваються лекції, як відбувається практика і що потрібно, щоб поступити в ці університети. Для початку хотіла би означити, що університети Чехії мають схожі програми спеціальності з українськими. Тому ви можете знайти в різних університетах факультети різного спрямування. Оскільки університети Чехії класичні в нашому розумінні, то кожен факультет є як окрема інституція, який має свою автономію, який має свої спеціальності, спеціалізації і факультети. Наприклад, медична фармацевтія чи ветеринарія. До речі, ветеринарні університети є окремі, як університети оборони. Також є правові спеціальності, технічні та IT-спеціальності, досить популярні на сьогоднішній момент у абітурієнтів з України, до, в принципі, зі всієї Європи. Економічні спеціальності, природничі, для тих, хто цікавиться природничими науками, звичайно, гуманітарні та соціальні науки, які мають досить широкий спектр різних напрямків від філософії, від релігіознавства, від маркетингу, соціальних досліджень та різні спеціалізації. Також є педагогічні і спортивні спеціальності, і творчі спеціальності. Вони є окремим напрямком, до них є окремі вимоги, в них є навіть окрема етапність до вступу і окремі дедлайни. Про творчі спеціальності, які є в Чеській Республіці, як потрапити на них, що потрібно, щоб підготуватися і здати всі етапи відбору, про це буде окреме відео. Якщо ми говоримо про університет Масарика, завжди питають, які найбільш популярні спеціальності. Звичайно, це є медичний факультет. В принципі, як і в інших університетах, медичні спеціальності є найбільш поширеними і користуються найбільшим попитом. За даними 2024 року, абітурієнтів, які хотіли поступити, подавали заявки на медичний факультет, було близько 3000 бажаючих. Відповідно до конкурсного відбору і вступних екзаменів потрапило на навчання лише 400 студентів. Звичайно, можемо говорити про велику конкуренцію, великий відбір. Але, тим не менш, медичний факультет варто розглядати як варіант, якщо ви плануєте свою майбутню професію, плануєте в сфері медицини. Факультет має співпрацю з великими лікарнями міста Брна, з лабораторіями, дослідницькими центрами, науковими дослідницькими інституціями, в яких можна проходити як практику і почати стажуватися або навіть працювати. В чому є велика різниця медичного факультету від інших факультетів? В тому, що навчання на бакалавраті є 3 роки, але після бакалаврату ви можете працювати як медичний працівник. Перелік спеціальностей ви можете бачити: це стоматологічна гігієна, фізіотерапія, лабораторна діагностика, дієтологія, дієтерапія, оптика, оптометрія, ортопедія, акушерство, радіологічна допомога, загальний догляд за хворими, парамедики. Але якщо ви розглядаєте все ж таки себе в якості лікаря, звичайної практики чи стоматологічного лікаря, то необхідно йти відразу на магістратуру. В цьому є відмінність. На етапі подачі заявки обирається відразу магістратура. Магістратура на медичному факультеті є 6 років. Але не можна закінчити бакалаврат 3 роки, а потім йти магістратуру на лікаря. Якщо все ж таки лікар – це ваше натхнення і велике бажання, то важливо зрозуміти, що треба йти відразу на магістратуру для того, щоб отримати все ж таки можливість працювати лікарем. Якщо здається, що важко розібратися, яку спеціальність обрати, які будуть перелік перелік предметів, які документи необхідно для вступу на будь-який факультет, в освітньому центрі EdVista я та мої колеги-куратори надаємо такий супровід і консультаційну допомогу на етапі вибору факультету, подачі документів чи підготовки необхідних документів саме на навчання, чи подачі просто заявки на даний факультет. Якщо ми говоримо про етапність вступу на медичний факультет, то все починається з подачі електронної заявки. В університеті Масарика заявки приймаються до лютого місяця, а починається з 1 листопада. Тобто в цей період з 1 листопада по кінець лютий у вас є можливість подати заявку на будь-який факультет університету Масарика. Якщо ми говоримо про медичний факультет і про магістратуру, наприклад, для здобуття освіти саме лікарської, то вас чекають три екзамени – біологія, хімія та фізика. Звичайно, мова цих екзаменів залежить від вимоги вашого навчання. Якщо ми говоримо про навчання безкоштовне, то це навчання чеською мовою. Для цього рівень чеської мови має бути не менше, ніж рівень B2. Цікаво, що сертифікату на знання мови університет Масарика не вимагає. Вони вважають, якщо абітурієнт успішно склав екзамени на чеській мові, то, відповідно, його рівень достатній для того, щоб успішно навчатися на факультетах університету Масарика. Про те, як підготуватися з чеської мови і що потрібно для того, щоб оволодіти її на достатньому рівні для навчання і вступу в чеський університет, є попереднє відео, як вивчити чеську мову досить легко. Посилання на це відео теж знайдете в описанні. Також там є конкретні ресурси, конкретні посилання на YouTube-канали, подкасти від наших викладачів освітнього центру EdVista, як легко опанувати чеську мову, необхідну для навчання і життя в Чехії. Якщо ми говоримо про бакалаврат, то вас чекають один-два екзамени. Це може бути біологія, фізика, хімія або стоматологія, в залежності від того, яку спеціальність ви обираєте. Період цих екзаменів десь з березня по травень місяць. Після того, як подається електронна заявка, в вашому електронному кабінеті ви можете вже ознайомитися відповідно з датами екзамену і які умови є для успішного складання екзаменів. Завжди на факультеті також можна знайти приклади тестів, приклади попередніх екзаменів, орієнтовний перелік питань, до яких можна готуватися. Звичайно, можна готуватися самостійно, опановувати біологію, хімію, фізику чеською мовою завдяки підручникам. А також, до речі, в університеті Масарика є курс які відбуваються з жовтня місяця раз на тиждень, саме підготовки до цих вступних екзаменів. Звичайно, цей курс орієнтований саме на випускників медичних середніх шкіл або гімназій Чехії. Тому може здатися, що він трошки складнуватий або дуже спрощений для ефективної підготовки. В освітньому центрі EdVista ми маємо підготовчі курси та індивідуальну підготовку з різних екзаменів. Тому, якщо вам цікаво підготуватися або з чеською мовою, або з конкретного екзамену, звертайтеся до освітнього центру, залишайте заявки, і ми розглянемо конкретну вашу ситуацію. Після того, як ми успішно здали вступні екзамени, отримали результати, що нас рекомендовано до зарахування, ми можемо вже переходити до подачі документів. Зазвичай документи, які необхідні, звичайно, це нострифікований атестат про середню освіту або про бакалаврат, якщо він в нас вже є, або, можливо, це коледж. Але дуже важливо, щоб в нас була повна середня освіта. Що потрібно, щоб нострифікувати український атестат в Чехії, що це означає і які є шляхи цієї нострифікації, тобто визнання українського атестата в Чехії, про це дивіться окреме відео на каналі Університету Чехії з професоркою Ступак. Схожим до медичного факультету є фармацевтичний факультет. Він, звичайно, набагато менше, він має лише бакалаврську та магістерську програму. Бакалаврська програма – це косметичні засоби. Після закінчення бакалаврської програми традиційно можна подавати заявку на магістерську програму за спеціальністю фармація. Етапність подачі заявок досить схожа. З листопада по лютий подача електронної заявки в дистанційному режимі. Для подачі цієї заявки багато не потрібно. Важливо заповнити відповідно паспортних даних закордонного паспорта свої дані, свою адресу проживання, свої контакти, рівень освіти і рік, в якому буде завершена середня освіта. Якщо є попередні освіти, теж можна їх зазначати. Важливо вчасно сплатити цю заявку. Всі електронні заявки оплачуються окремо. Якщо ви хочете подавати на кожен факультет, що не є доречним, але не обмежує вас ніхто в кількості подачі заявок в різні університети Чехії, важливо розуміти, що за кожну заявку потрібно буде заплатити. Вартість цих заявок від 700 до 900 крон за одну заявку в залежності від факультету.
Що чекає на фармацевтичному факультеті? Вас також чекає вступний екзамен. Це може бути біологія, хімія, а може бути також тест на схильність до навчання, в залежності від того, яку спеціальність ви обираєте. Що це за тест на схильність до навчання? Про це ще трошки буду говорити далі, але конкретно про зміст цього тесту, який є вступним тестом на більшості факультетів університету Масарика, про це буде окреме відео, тому що дуже багато питань виникає у студентів, у їх батьків, у абітурієнтів для того, щоб підготуватися до вступних екзаменів в університет. Ну і також традиційно в червні місяці вже є рейтинги про зарахування, ваш атестат, якщо ви успішно прийняті, і чекаємо запису на навчання. Запис на навчання означає, що ми вже приходимо в університет і вітаємося. Зазвичай це якісь загальні збори, на якому вітають майбутніх абітурієнтів, отримують свої IC-карти, тобто студентський квиток, і вже офіційно є студентами університету. Хотіла ще окремо проговорити про етапність вступу на інший факультет, такий як природничий, філософський факультет соціальних наук. Ці факультети мають, в принципі, один і той самий, ту саму етапність вступу, але різні спеціальності, про які теж пізніше ще скажу. Важливим моментом, що на ці факультети, які мають безліч різних напрямків навчання, є один тест. Тест на схильність до навчання. Це є вступний екзамен. Можуть бути на деякі спеціальності додаткові вступні екзамени з спеціальності, які саме теж про це далі скажу, тому додивіться це відео до кінця, буде багато чого цікавого. І якщо вас цікавить взагалі університети Чехії, їх навчання, життя і можливості вступу, підписуйтесь на цей канал, буде багато чого цікавого, конкретно з мого досвіду як викладача університету Масарика і досвіду наших випускників освітнього центру EdVista, які вже є студентами успішних, студентами різних університетів Чехії і успішно навчаються вже в університетах. Якщо ми говоримо про природничий, філософський чи факультет соціальних наук, що нас чекає? Нас чекає також подача електронної заявки. Чим раніше ми подамо цю електронну заявку з листопада, тим в нас буде більше шансів обрати дати вступних екзаменів. Вступні екзамени є в двох спробах. Перші спроби з грудня по кінець лютого, другі спроби з лютого по кінець квітня. Дати можуть змінюватися від року в рік, але орієнтовні дати завжди такі.
Ми складаємо два екзамени, дві спроби, один той самий екзамен. Але нам зараховується найкраща спроба. Цей екзамен має свої особливості. Це універсальний тест на схильність студента навчатися в університеті, в закладі вищої освіти. Він має три частини. Він має логічну математичну частину, критичне мислення і англійську частину. Про що саме ці екзамени, що вони мають зміст, як до них підготуватися, буде окреме відео на каналі, підписуйтесь і не пропустіть. Ми здаємо дві спроби тесту ТСП, тест на схильність до навчання. Зараховується найкраща спроба. А, до речі, результати цього нашого екзамену будуть протягом одного-двох днів, як ми здамо. Тобто, в принципі, ми вже в кінці квітня вже будемо розуміти, чи ми потрапили в університет, чи ні. Оскільки ще є певний рейтинг, є певний процентіль, відповідно до якого враховується, чи ми потрапляємо до числа студентів, чи ні. Після того, як ми вже знаємо результати, ми вже подаємо в університет наш атестат про середню освіту. Важливий момент. Якщо ви готуєтесь до вступу і подаєте заявку, ще навчаючись в 11 класі, здобуваючи ще повну середню освіту, то може статися, що університет вимагає, наприклад, до 1 червня атестат про середню освіту, але в Україні ми його отримаємо вже лише в 20-х числах червня. Як бути в цій ситуації? Все досить просто. Достатньо подати заявку на факультет про відтермінування подачі документів про середню освіту. А це роблять наші куратори в освітньому центрі EdVista, які супроводжують студентів на всіх етапах від пошуку спеціальностей, профорієнтаційних тестів, яку спеціальність обрати, подачі заявки, орієнтації щодо дедлайнів вступних екзаменів і подання документів в університет, комунікації з навчальним відділом. Це є дуже важливим етапом для того, щоб не пропустити всі технічні моменти і вчасно подати всі заявки. Заявка така може писатися в електронному форматі, подаватися на навчальний відділ, студійне відділення факультету, або можна фізично її принести в навчальний відділ про відтермінування. Зазвичай всі йдуть на зустріч, розуміючи, що в кожній країні різні дати отримання атестату. Ну і після отримання атестату подаємо його на нострифікацію на факультет і чекаємо рішення про зарахування в університет. Трошки детальніше про ті спеціальності, які є на різних факультетах університету Масарика. Природничий факультет – це прикладна та екологічна геологія, ким можна працювати, закінчуючи цю спеціальність. Це робота в приватних компаніях, що займаються гідрогеологією, видобутком корисних копалин або інженерно-будівельною геологією.
Є окрема геологія. Це робота геологом у різних наукових, культурних та освітніх установах або університетах. Є окрема спеціальність фізика. Ким можна працювати? Це робота в установах, що займаються фундаментальними або прикладними дослідженнями. І також є хімія, робота в компаніях, що займаються розробкою та виробництвом нових продуктів. Зверніть увагу, що на деякі з цих спеціальностей можливо додатковий фаховий саме екзамен, наприклад, фізика або хімія. Філософський факультет – один з найбільших факультетів університету Масарика, сучасне модернізоване обладнання цих університетів, сучасні аудиторії цих університетів, великі зали, великі приміщення для навчання і самостійної роботи, шикарна бібліотека, рекомендую відвідати, хоча б просто подивитися, яка вона є, або попрацювати, якщо ви будете вже студентом. На філософському факультеті є досить багато різних спеціальностей, навіть всі не можемо розмістити окремо на цьому слайді. На що вони спрямовані? Це різні мови. Чеська, англійська, японська мова, навіть є спеціальність української мови, україністика, іспанська, португальська, латинська. Тобто, якщо ви цікавитесь безпосередньо мовами, то на цьому факультеті можна знайти для себе мову на будь-який смак для її вивчення. Також є спеціальності психологія, філософія, історія, музичні науки, релігіознавство, основи наукових досліджень, педагогічні дослідження, соціологія. Тобто є багато цікавих спеціальностей, але зверніть теж увагу, що на деякі спеціальності можливо додатково вступні екзамен. Наприклад, на психології точно є екзамен з психології, це історія психології, різні психологи всесвітньо відомі. Якщо це якесь мовне, то, можливо, буде ще якийсь додатковий екзамен, наприклад, з англійської мови на певний рівень. Його можна здати безпосередньо в університеті, не потрібно мати для цього ніякі додаткові сертифікати зі знання англійської чи навіть чеської мови, тому що вступний екзамен є лише один, тест на схильність до навчання, дві спроби, як я вже сказала, і відповідно до результатів цього екзамену є зарахування на факультет. Це перша частина серії університету Масарика, що і як там. А наступній серії ми будемо розглядати інші факультети, інші спеціальності, тому дивіться, підписуйтесь і до зустрічі!